Інші партнери завжди радо коло тебе стануть тоді, коли ти сильний, коли ти переможець. Коли ти слабкий, це питання часу, коли вони про тебе забудуть. На жаль, світ такий цинічний. У нас є рік для того, щоб стати, врешті-решт, вибудувати свій В П К, свій військово-промисловий кластер і стати на мінімальному базовому рівні незалежним. Інше, іншого шляху у нас немає. Це питання нашого виживання. Ті, ті, хто що покладається надії на перемовини, ну, я вибачаюся, це корисні ідіоти. Жодних перемовин не буде, бо в Москві є усвідомлення і розуміння такої моделі, що або існують вони, або існує Україна. Вдвох, в їх розумінні, дві такі країни не можуть існувати на одному просторі. Всі інші розмови про перемовини і так далі, це лише є пропаганда для таких ем, частинок пропаганди, як є Папа Римський. До речі, якщо ми згадаємо про католицьку церкву, ми не будемо говорити зараз взагалі про папу. Католицька церква – це є такий е, дуже сталий, велика махіна, яка працює сторіччями. Звісно, там є окремі виключення, як Іоанн Павло Другий, вони є. Але врешті-решт католична церква, вона завжди дуже вдало працювала і, і ем, знаходила згоду з фашистськими режимами. Я нагадаю такий невеличкий приклад, що саме католична церква лише з фашистським режимом свого часу укладала конкордат. З іншими демократичними державами цього не було. Тому їм це зрозуміло, вони працюють. До речі, я нагадаю, що в, саме католична церква свого часу допомогла після сорок п'ятого року нацистським і фашистським злочинцям втікати з Німеччини, в тому числі Менгель, Менгелю та іншим. Саме вони це зробили. І за цей час жоден католицький папа